Говерла. Одна гора дуже любила дивитися в небо, тому виросла високою-превисокою, вище за всіх своїх посестер у тій країні. Висота Говерли 2061 метр над рівнем моря. Це найвища гора України. Карпатським горам понад 25 мільйонів років. Їх вважають молодими. Карпати розташовані не лише в Україні, а й в Румунії, Словаччині, Угорщині, Чехії та Польщі. Якось на вершині цієї гори задрімала хмара, прокинулася, струснула кудлатою головою, аж сніг сипанув. «Як же тебе звати, горо?» – запитала. «Добре мені спалося, може, ще коли зверну до тебе?» Гора тільки плечима повела. Люди мене Говерлою кличуть. Лети вже, не застуй небо. На вершині Говерли часто бувають дощі, грози, снігопади. Назву ж її можна тлумачити по-різному. З румунської це важкопрохідне узвишшя, з угорської – снігова гора, а місцеву назву Говерли майже ніхто не вживає. Визирнуло сонце, Говерла взялася за улюблену справу, вигадувала назви для кольорів неба і слухала, як росте в ній коріння дерев, як набираються тепла чорниці, брусниці. Говерла має форму піраміди. Від підніжжя до пласкої вершини рослини на ній змінюються. Внизу буки, ялиці, смереки. Посередині гірська сосна, зелена вільха, ялівець. На горі мохи, лишайники, чорниця, брусниця, різні трави. Онде тінь беркута полоскотала траву, а онде засвітилися ясно рожеві вогники червоної рути. Усе довкруж міниться, переливається, шепоче. Аж тут бамц!
Червону руту вважали магічною рослиною, про неї навіть склав пісню знаний український композитор і виконавець Володимир Івасюк. Камінець зірвався з місця й пострибав униз. Мало не наскочив на ніжно-фіолетового слимака, сполохав прудку ящірку, змусив мишу впустити колосок. «Хто тут збитки робить?» – буркнула гора. «Ти, оленю, а може ти, сарно? Чи то ти, ведмедю, вибрався зі свого берлогу?» Говерла розташована в межах Карпатського біосферного заповідника і Карпатського національного природного парку. Тут живуть понад 70 видів тварин і 64 види рослин, занесених до Червоної книги України. Віддалік зателенькали дзвіночки. Тоді на полонину вийшла отара овець. Он воно що, зітхнула Говерла. Вівчарство й сироваріння – традиційне ремесла горян, але зараз вони не настільки популярні, як раніше. Куди ж це ти зібрався? – зацікавилась Говерла. А камінець між мохів крадькома котиться, серед коріння плутається, спотикається, а біжить. По стрімчаках гу-дзень-лу, і раптом швовсь просто водоспад. Прутський або Говерлянський водоспад має 6 каскадів і розташований на схід від вершини Говерли. До моря видно подався, усміхнулася гора навздогін камінцю. Зразу ж спохмурніла. А це хто тут? Люди? Знову мої стежки витоптувати будуть, сміття наноситимуть, трави колошматимуть. Над самим прутом сиділи тато й доня, розприскували воду ногами. Про що це вони шепочуться? Кого називають незабутньою? Невже мене? Здивувалась гора.
Із джерела на схилі гори бере початок річка Прут, відома ще стародавнім римлянам. Її довжина понад 900 кілометрів. На Пруті є сплави різної складності. На Говерлі є мармурова плита, в яку вмуровано 25 капсул із землею з усіх регіонів України. Перший туристичний маршрут на Говерлу відкрили 1880 року. А тепер тихо, тс, сказав тато. Нашорошимо вуха, ніс, очі, навіть серце. Так-так, не смійся. Послухаймо, як говорить Говерла. І підемо назустріч її гомінким голосам. О, зраділа гора, як ви мене вмієте слухати, то я вам заспіваю найкращу пісню про вміння рости до неба. Останні небезпеки для Говерли. Затоптування ґрунту. На Говерлу без шкоди для гори може підніматися 200 людей щодня. Проте охочих набагато більше. Вони зрушують ґрунт, який потім значно легше рознести вітру чи воді. Знищення рослин. І нові протоптані стежки, і зірвані квіти, і поламане гілля. Це все калічить рослини і шкодить говерлянській екосистемі, тож краще зробити фото рослини, ніж зірвати її. Сміття. На Говерлі немає прибиральників, точніше, є, але мало. Облаштованих смітників там теж обмаль, тому краще брати із собою торбинку на сміття і користуватись багаторазовими пляшками для води.